Спорт в умовах бойових дій, звісно, що якщо поверхово, особливо критики, котрі там в Фейсбуці, на дивані там пишуть зараз, да, котрі не воюють, вони скажуть, якщо міна прилітає, або снаряд, або КАБ, немає значення, яким видом спорту ти займався. І в цьому є сенс, дійсно це так. Але якщо приземлитися і піти в практичний досвід, якщо людина, котра не займається спортом, у неї нема психологічного, да, ментального такого, да, стану внутрішнього, у неї нема фізичної підготовки для витривалості, то у неї набагато більше шансів загинути. Тому завдяки спорту, по факту, я і вижив. Якщо б я не займався, якщо б я був недисциплінований, невитривалий, не було сили нести ту кількість БК, зброї, дронів на позиції і переміщуватись під обстрілами між бліндажами, підвалами тощо. Це ж не піша прогулка, це бігти, стрибати, перелазити в пилу, в бруді, в крові, в поту. І якщо б не спорт, ми б точно багато хлопців би не вижили. Тому треба займатися спортом задля психічного здоров'я і фізіологічного. Після бойових, на бойових займатися спортом нереально. Це для картинки можна там зробити, звісно, для там, знаєте, контенту, для хайпу. Ну і це нормальна історія, щоб там спонукати всіх займатися спортом. А не на бойових по факту такого немає. Це, звісно, розпалася. Після бойових, там, ти там добу відпочив, і ти можеш нормально позайматися, але підручні, да, там, ну, якісь є штуки. Я, наприклад, підтягувався, там газові труби у нас. Ну, там газу давно, звісно, немає, але труби залишились. Ідеально перекладена. Є гілки, якісь дерева, є TRX, є гумові стрічки, на котрих, да, можна займатися. А я використовував ще снаряди. Тобто ми снарядами, це для мене там штанги, гірі, це міни. Міни, снаряди, там тощо. Ну, коротше, воно має вагу, воно має різну вагу, я можу підлаштовуватись. І ми так займалися з хлопцями. Давайте.